Одягайте дитину відповідно до погодних умов. Пам'ятайте, що обличчя, руки та ноги є найбільш уразливими до морозу. Не допускайте перебування дітей без нагляду біля відкритих водоймищ, які вкрилися кригою. Пам'ятайте, що кататися на льодових доріжках можна тільки в місцях, віддалених від проїжджої частини. Не допускайте перебування дітей під дахами, щоб уникнути травмування падаючими бурульками чи снігом. Поясніть дітям, що не можна брати в рот сніг, крижані скориночки, бурульки. В них багато мікробів, які можуть викликати хворобу.